Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Національний банк України вирішив відкликати банківську ліцензію та ліквідувати акціонерне товариство iBox Bank через систематичне порушення вимог закону щодо фінансового моніторингу. Регулятор ухвалив відповідне рішення про відкладання ліцензії банку та його ліквідацію сьомого березня. Акціонерами iBox банку є Володимир Дробот, у якого майже сімдесят чотири відсотки акцій, та Альона Шевцова, у якої майже двадцять п'ять відсотків акцій. Банк має двадцять шість відділень та велику мережу терміналів самообслуговування по всій Україні. Банк позбавили ліцензії через систематичне порушення вимог законодавства у сфері протидії відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та розповсюдженню зброї масового знищення. А саме, банк неналежним чином перевіряв клієнтів-надавачів послуг з організації та проведення змагань зі спортивного покеру, ризик ділових відносин з яким є високим. Протягом останніх двох років до банку неодноразово застосовувалися заходи впливу через порушення, накладалися штрафи, двічі зупиняли здійснення окремих видів операцій, відстороняли посадових осіб, двічі видавали письмові застереження. В ен бе у наголошують, що кожен вкладник банку отримає від фонду гарантування вкладів фізичних осіб відшкодування в повному розмірі. Виведення банку з ринку не вплине на стабільність банківського сектору, адже частка фінустанови становила нуль цілих одну десяту відсотка від активів платоспроможних банків. Зазначається, що ліквідація банка триватиме три роки з восьмого березня двадцять третього року до сьомого березня двадцять шостого року. Клієнтам Monobank, який надавав можливість без комісії поповнювати свої картки через термінали iBox, прийшло сповіщення з проханням тимчасово користуватися іншими каналами поповнення карток готівкою, такі як EasyPay та City двадцять чотири. В свою чергу, співзасновник Monobank Олег Гороховський повідомив, що мережа терміналів iBox приймала від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів гривень на місяць шляхом поповнення карток Monobank. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.